Привіт! З- З вами я, Андрий Несвіт. І сьогодні я знімаю відео про Among Us. Звісно, нажимаємо на цю кнопку. Потім на цю. Ти йде що, коли я буду на ну що там ще? О, все, я погнав! Такс! Це це мирний робить завдання, це убийця оце його знес. І це гра Among Us війна життя. Якщо ти сивів, ти його підстюєш. Ну, ви поняли. І ще один крок, і я стріляю. І хто я буду?
I foresee every.
О, я коєк. Чому я рожевий? Oh, no! Oh, no! Ня-ня-ня, ня-ня-ня, ню-ню-ню-ню. Ня-ня-ня, ню-ню-ню-ню. Ан-де-де, ню-ню-ню. Ей, я умер! Мене вбили! Мене вбили. Капець. Мене вбили. Хто екран побив? Ну, по-моєму, это не той був голос. Ох, ох. Капець. А, паце, а, паце, а, паце, а, паце, а, ага, ага. Хто знає таку пісню, то поставте вподобайку. Якщо ви не знаєте, то напишіть коменти. Не знаю, так я пойму. Поставте вподобайк, підписку, щоб я швидше виконував. Вибачте, що на тому каналі своєму не знімав двадцять четвертому дуже довго відео. Пробачте, та я це вибачаю. І пропускаємо голосок. Я останусь по визволу. Ай, chicken, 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 пум, пум. О, привет, impostor! Это предатель. Чего? Мені не щось показалось. О, пойду выполню задание. Яке, кстати, я не выполню. Я бегу, бегу, бегу.
Я-я-я, я-я-я. Задание виконано. А да і що надо робити? Нічого. Капець. А не, он там от. Я пливу. Опять те саме. Та йому. О, за голосування убий когось. По-моєму, по-моєму, это вун. По, вун подозріваємий був. Заткнитесь. Ё-моё. А ви поставили дзвіночок, подивилися це відео двохом? Поставили дзвіночок, підписку і вподобайку. Що поставили то, то, той, то його до Московської в два за, два рази більше буде. Это шутка. Конечно же. Я що? Все, я не магіян. Oh, no! Oh, no! Якщо хто знає такий мем, то поставте лайк. І в підписку. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Що? Кому? Опять пропустив її? Хватит уже. І я призрак. Хватит мене уже призраком держать. Що ви всі мовчите? Капець. А ну идите сюда. Задание. Идите. Опять? Ну хватит уже. Все? Все? Не понял. Блин, задание.
Let the sorcery consume you.
Може, нормально вже буде хватит. Піді. Піз, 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 піз. Пец.
Чого? Ну, у цьому відео буде одна частина, я почаю. Всім дякую за перегляд і всім бувайте.